Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". У травні в Україні вирішили посилити мобілізацію. Так сталося те, чого боялися дуже багато громадян. Як ми знаємо, військове керівництво неодноразово заявляло про те, що мобілізаційні плани не виконуються, що потрібно залучати більше людей на фронт. Зокрема, наш головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський казав про те, що щомісячно потрібно мобілізувати тридцять тисяч українців, тобто ось таке, таку величезну кількість. І стало відомо, які креативні методи вигадали в Т Ц К, щоб залучити до армії більше людей. А, пропоную подивитися відеоролик, який став скандальним, який викликав суспільний резонанс і який дуже активно зараз обговорюють українці. Під час наради в Житомирському обласному територіальному центрі комплектації та соціальної підтримки активно обговорювали посилення мобілізації і заявили про те, що так, такого розслабону, як в квітні, бути не повинно у травні. Тобто потрібно залучати більше людей, потрібно більше чоловіків відправити на передову, і для цього потрібно нові способи. Це про відео, яке потрапило у мережу. Воно було знято під час Zoom-конференції, тобто онлайн-зустрічі, проведеної Житомирським обласним територіальним центром комплектації та соціальної підтримки для інших Т Ц К. І послухайте, про що там говорили.
Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу.
Це, я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Ось так креативно підходять до мобілізації у нас. Тому хто е, намагається продати автомобілі, дуже є великий е, шанс зустрітись з представниками Т Ц К і продати свій транспортний засіб саме їм. Тому що ми, як ми почули, будь-які засоби, будь-які способи законні, вони, як ми почули, привітствуються. Речі, безпосередньо в Житомирському обласному Т Ц К підтвердили, відео є справжнім, але йдеться про хакерську атаку, що цей ролик не мав опинитися у мережі і, звичайно, ось ті розмови, які велися, не повинні були бути оприлюднені, але тепер ми про них добре знаємо і чуємо. Хоча речі у прес-службі Житомирського О Т Ц К наголосили, що Т Ц К діють виключно в межах чинного законодавства і у спосіб, передбачений законом. На цьому чітко наголошувалося і під час службової наради. Але за даним фактом призначено службову перевірку, тобто перевірять, чому дійсно це відео поширили. Тобто зараз вигадують інші варіанти розширення армії, не традиційні, які ми знаємо щодо оповіщення на підприємствах, так, ми це почули, але будуть креативно підходити тепер, будуть моніторити оголошення, звичайно, не лише з продажу автомобілей, а й, можливо, інших речей. І таким чином отримувати доступ до даних чоловіків, і що будуть якісь проблеми з оформленням, з оновленням даних, звичайно, будуть відразу відправляти на В Л К, видавати повістки. Ну, звичайно, стандартна процедура, але таким чином буде більше коло осіб, яких можна буде залучити до Збройних сил. Українці активно обговорюють цей відеоролик у соціальних мережах, а також дуже багато коментарів і здебільшого негативних безпосередньо під виправданням, як його вже назвали, обласного Житомирського Т Ц К. Кажуть, що дійсно військовослужбовці самі себе скомпрометували і зараз ось ці заяви виглядають дещо дивно і незрозуміло. Речі, що стосується самих представників Т Ц К, у багатьох виникає питання, чому вони не на фронті, чому у Т Ц К працюють люди без бойового досвіду, тобто колишні цивільні. І в Генштабі вирішили, принаймні, повідомили про те, що будуть вирішувати цю проблему, і що більше представників, працівників територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки мають опинитися безпосередньо у зоні бойових дій.
Цитую джерело у Генштабі. Військовослужбовці Т Ц К без бойового досвіду і відповідних обмежень за станом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби в частинах, що виконують завдання в районний, в районах ведення бойових дій, тобто відправлять безпосередньо на фронт. При цьому на вакантні місця в Т Ц К, тобто в тилові, тилові посади, отримуватимуть ті воїни, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть служити в бойових підрозділах. Принаймні на офіційному рівні звернули увагу на цю проблему, але чи буде виконуватися це розпорядження, то, звичайно, велике питання. В Генеральному штабі наголосили, що причиною такого рішення військового командування є покращення якості роботи Т Ц К. І хочуть забезпечити дотримання принципів соціальної справедливості, що сприятиме зміцненню, цитую, братерства, бойового духу, а також взаємоповаги у військових колективах. А також вказано на те, що з дві тисячі двадцять другого, тобто з початку повномасштабної війни, до дві тисячі двадцять п'ятого року проведено ротацію всіх керівників Т Ц К і майже сімдесят відсотків військовослужбовців Т Ц К мають бойовий досвід. Ось про що нам кажуть. А ті воїни, які дістали поранення, становлять близько половини усього особового складу територіальних центрів комплектування. Водночас близько двадцять відсотків працівників Т Ц К – це цивільні, тобто працівники Збройних сил України. Чи пам'ятаєте скандальне інтерв'ю одного з керівників, з начальників Т Ц К на Рівненщині Юрія Ковалюка, який вказав на недоліки мобілізації, який а, розкритикував бусифікацію, який заявив, що контракт вісімнадцять двадцять чотири передбачає участь наймолодших українців у так званих м'ясних штурмах. Він сказав, що там мало шансів на виживання, що чоловіки, ну, мають мало шансів отримати ті кошти, ті мільйони, про які заявили безпосередньо у керівництві Збройних сил. І заявив він також, що свого сина не відправить на фронт, що вже втратив на фронті зятя, він вважається зниклим безвісти. І нам стало відомо, що невдовзі після критичних заяв Ковалюка його відправили на фронт і понизили в посаді. Співпадіння, як ви вважаєте, напишіть у коментарях. До речі, кому цікаво, що ж такого наговорив Юрій Ковалюк і за що отримав такий кар'єрний спад, у мене було відео на цю тему, я залишу на нього посилання. Переходьте і ознайомтесь. Нагадаю про нову ініціативу наших народних депутатів. У парламенті зареєстрували законопроєкт під номером тринадцять двісті двадцять дев'ять. Він передбачає службу у Збройних силах України чоловіків від шістдесяти років. Лише добровільно, лише на контрактній основі і лише на один рік. Також залишаю посилання, якщо актуально, якщо цікаво, переходьте, ознайомтесь і поділіться своїми враженнями, напишіть у коментарях, що ви про це думаєте.
У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у мобілізаційному процесі. Як тільки вони будуть, звичайно, одразу повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші і, на мою думку, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.